Коротше, початок ночовки. Взяв гроші, зараз маємо з Іллею зустрітись. Йдемо в Велмарт. Жорсткий перехід. Сижу вже на базі, чекаю на Іллю. Він щось там трошки затримався, от. Зараз чекаю на нього. І так, ми вже вийшли.
Ой, ебать, кабріолет!
Зараз!
Кабріолет! Кабріолет, Андрій! Знімай! О!
Оце машина.
Що таке?
Коротше, ми вже вийшли у Велмарт по їду.
Да.
Да.
Ви знаєте, поки вас не було, я руки собі ламала.
Куда?
А, лохушка.
А знаєте як?
Як?
Ні, я їх реально зараз виріжу.
Смирічки з вашого загону, да?
І так, ми прийшли у Велмарт. І зараз ми йдемо по Кока-Колу. Отакий от візочок взяли. Зараз ми прийшли по Кока-Колю. О, ще й знижка спеціально для нас. На 5 гривень. Ніфіга. Це
Оце, звісно, да.
Халява. Що ламаєш? Негри в Африці пашуть.
Дивися. Ладно, нормально.
Бери. Раз. А во, походу. Ми беремо.
Що,
ще чіпси?
Давай я пропоную взяти ще одну пачку, коли будемо вже там. Нам ще один раз, коли будемо брати. Ну, типа в 9 десь. Ну, то в 9, 8, да?
Чіпсів?
Да, ну ще одну.
Ні. Да, ладно, хватає.
Все, йдемо тепер.
Кстати, можемо з сиром взяти одні?
Та ні, Андрій, це гадость.
Гадость?
Гадость.
Але ми можемо ще одну пачку купити в якихось інших магазинах, знайти якийсь інший смак.
Та ні, це гадость.
Ну, що за Найк?
Оригінали.
Того, що вирубаю. До зустрічі, коли ми вже будемо на вулиці. Так, ми сидимо.
Чекаємо пані Вікторію.
Так, а там тьотя якась, вона молодець, вона по телефону розмовляє. Отак от живемо, дорого багато, понятно. Хамстер, хамстер, тапаєм, тапаєм, хамстер, хамстер. Ілля пішов в тазик. Зараз буде пранк года. Зараз йому устрою там паті. Мене гендер паті збиває. Альпініст! Я засняв альпініста. Гендер паті на кровати. Для тебе. Гендер паті на кровати.
Що, ми зараз вирушаємо за Бобіком, отакі ми круті. Да, вот так. Йоу, до зустрічі. Да, вот. І так, купили кальцони. Ой, пахнуть файно. От. Ми купили кальцони, вони файні. 400 гривень, но зато смакота. Ну це просто одне кальцони Марті, так що це аванс, так сказати. Так що кайф.
Я понял.
Так, вмієш знімати.
Короче.
Знаєш? Да, нам вийшло на 200 гривень.
От нас на 190.
4 гривні 50 копійок. Так, ми вже прийшли. Отут 4 штучки. Одну ми Марті дали. Ну, типу, подарок. Від чистого серця. Вот. Отут 4 кальцони. Далі там 3 кока-коли. І ще там є. Вот. Вот такі пиріжки. Зустрінемося в GTA! Пяу, чикіряу! І так, за 20 12 ми граємо в GTA 5. З нами тут сидить Пляма. Вот такий Іляшка.
Себастьян.
Да.
Бля.
Ми ще 20 хвилин граємо GTA і.
Плюс-минусом.
Да, десь около 20 хвилин, і після цього йдемо воно дивитися. Так. Сігма Буданов. Сігма Буданов. Все, ми вже сидимо в ліжку.
В одной постельке. З плямою.
Ого, з тьолочкою. Вот, і зараз будемо дивитися воно.
Великий екран.
Зараз 12:30. Ой! Ой! <laughs> Так, зараз.
88?
Да. Зараз буде крутий момент. Ілля обісреться. Це зараз буде той самий момент з каналізацією.
Там такі їбали.
Ілля вже среться. Ілля обнімається з ведмедем. Ого.
Не бачу зараз.
Короче.
Нам страшно, на нього зараз нападуть, можливо. Боже, тут Кока-Кола. Там дуже страшно. Я в руку теж запав. А там нічого. Бля, там його брат. І всім пока.